В першу чергу, звісно, хотів би запитатися, що зараз відбувається на тимчасово окупованому півострові, тому що бачимо, знову появилися удари, знову летять ракети. Наскільки це занепокоює ворога і чи намагається він в хаотичному порядку? Ми знаємо, завжди в незрозумілій ситуації, коли атакується їхня критична інфраструктура, вони починають нові репресії з новою силою на півострові.
Ну, дійсно, коли ми говоримо про, коли ми чуємо про якісь вибухи, які відбуваються в Криму, дійсно їм повністю сховати цю інформацію неможливо. Хоча вони роблять все, щоб цивільні громадяни не могли там добратися, чи почути, чи побачити все це. Але якщо от ви говорили якраз таки про вибухи в Джанкої, тут мешканці Джанкої нам надають інформацію, що були настільки потужні взриви, що вибухи, що дійсно там аж дрожали дома, тому що дійсно там були збиті, цей вибух був не тільки від самої ракети, цей вибух був і від того озброєння, яке знаходилося там. І дійсно потім ми отримували інформацію про те, що там були С-400, С-300, С-400 не спрацювало. А що стосується настроїв, що стосується переслідувань, то дійсно вони системно проводять ці переслідування. А вони сразу же після, в кожному, ну, скажімо, навіть в школах вони намагаються перепровіряти у вчителів і телефони, тобто у кого є зв'язки з Україною, і починають потім проводити там різні там співбесіди, там чи ведуть до спецслужб російських, це є. А самі вчителя також намагаються дізнаватися у дітей в процесі, скажімо, виховательної роботи, у кого є якісь родичі в Україні, і постійно чи ні контактують родичі з близькими. А також, коли ми говоримо про самі дії, то якщо ми проаналізуємо, і ми надавали цю інформацію за перший квартал 2024 року, то тут чітко ми бачимо таку тенденцію в першу чергу, що вони посилили після рішення Міжнародного суду ООН, після отримання рішення, я би так би сказав би, що стосується якраз таки конвенції по дискримінації, посилили обшуки, затримання представників системи Курултай Меджліс, це в першу чергу членів місцевих меджлісів. І вони проводять обшуки вночі чи викрадають людей, а потім їм говорять про те, що ми, якщо не будете говорити вголос, то ми вас звільнимо. І так вони і роблять. Хоча є і інші випадки, коли вони провели обшук, заарештували людину, вивезли її, а коли близькі нікому не говорили, але почали шукати через місяць, то всі ці силові структури Російської Федерації говорять, а ми, окупаційні силові структури, вони говорять, а ми не проводили обшук, у нас немає ніякої інформації про цю людину, тому шукайте в інших місцях. Тобто, от ми бачимо, коли люди намагаються заради того, щоб їх близькі люди були на волі, на свободі, а вони не говорять, і таким чином от тут от ми бачимо такий результат. Тому, користуючись тим, що я знаходжусь в прямому етері, тут хочу звернутися до наших співвітчизників, тому що вони дійсно дивляться українські канали, для того, щоб все ж таки, якщо ви не хочете, щоб ми говорили вголос про це, але все одно надавайте нам інформацію, щоб ми могли реагувати по-іншому, тобто по іншим каналам, з міжнародними організаціями, міжнародними структурами. Ну і далі, що вони роблять, то от про ці вибухи, вони намагаються спростовувати цю інформацію і більше намагаються демонструвати про героїзм, героїзувати оцих так званих героїв СВО і намагаються більше інформувати про те, які успіхи має російська армія проти України. І таким чином вони, скажімо, в ідеологічному плані все більше і більше говорять про те, що ну от трохи почекайте, у нас є ППО, воно працює, постійно інформує, що відбуваються навчання на території Криму. Наприклад, от зараз в ці часи навчання в Севастополі та ППДО, тобто протиповітряної системи. І тут вони демонструють про те, що дивіться, що найближчим часом ми скоро Росія там розвалить режим Зеленського і звільнить Україну, звільнить міста, вони ж звільнителі, вони ж освободителі, як вони говорять. Тобто таким чином от системно от проводять таку роботу. А крім того, вони постійно попереджають, і Аксьонов постійно на телебаченні говорить про те, що всі ці, хто знімає на фото, на відео якісь вибухи і викладає в соціальних мережах, по відношенню до них будуть відкриті карні справи і вони будуть затримані. Тобто таким чином вони намагаються все більше і більше залякувати людей. І тут от така ситуація, скажімо так.
Ескендер, якщо говорити про наміри окупантів після так званих виборів Путіна намагатися мобілізовувати українців, навіть звучала цифра в 2,5 тисячі в Криму. Як там зараз з цим? Чи справді намагаються окупанти і колаборанти залучити українців до війни в Україні?
Ну, в першу чергу, коли ми говоримо от про цю цифру, це в першу чергу стосується призову, весеннього призову, який розпочався з 1 квітня. Але у нас була попередня інформація, що з 20 квітня вони почнуть мобілізацію, тобто більш активну мобілізацію. Поки що ця інформація повністю не підтвердилася, ми чекаємо цю інформацію. Але у них постійно працюють такі мобільні, скажімо, мобілізаційні бригади, які знаходяться біля там торгових центрів, наприклад, біля публічних якісь публічних об'єктів, і там вони постійно пишуть, що мобілізація, тобто запрошують всіх цих чоловіків по контракту, тобто кожен може підійти, зразу же почати там комунікацію з ними і отримати контракт і йти на війну проти України. І дійсно вони намагаються це мотивувати в першу чергу тим, що вони, скажімо, нададуть ресурс, надають участки земельних ділянки, вони нададуть там високі заробітні плати і та інші різні такі от, скажімо, мотиваційні речі, скажімо так. І тому тут вони системно і постійно над всім цим працюють, і все одно інформація про те, що вона актуальна, про те, що вони будуть активізувати мобілізацію. І я думаю, якраз таки з тим, що якщо почнуться зміни на фронті, коли дійсно Збройні Сили України отримують більше зброї, то я думаю, вони дійсно будуть вже не просто там запрошувати, вони будуть просто ховати людей і надсилати на війну проти України.
Пане Ескендер, скажіть, будь ласка, чи мають змогу наші громадяни виїздити з Криму? Чи взагалі є таке поняття, що хтось ще має там український паспорт? Чи і загалом як виглядають ці от фільтраційні пропусків, якщо вони є?
Ну, в першу чергу, дійсно, з Криму можна виїхати, і з Криму можна виїхати в першу чергу через той же Керченський міст, який ми якраз таки хочемо знищити, і це буде вірно. А від'їжджають на територію, в першу чергу, Кавказа, це там Ростов, там Мінводи. Коли проїжджають через міст, то там з профілактичної, так скажемо, міри вони перепровіряють там автівки, періодично міст закривають, особливо коли відбуваються якісь вибухи взагалі по Криму. Но при всьому тому з паспортами можна виїжджати. А що стосується паспортів, то тут якраз таки залежить від того, у кого які є паспорти. Наприклад, якщо є закордонні російські паспорти, то можна виїхати, ну, наприклад, там через Грузію, через Туреччину. Якщо ми говоримо про, що стосується українських закордонних паспортів, то, звісно ж, краще іми користуватися вже в третіх країнах, тому що дійсно от ці події, які відбулися з Леніє Умєрової, вони теж відомі в Криму, в першу чергу серед наших співвітчизників. Тому або люди користуються ще то, що за внутрішніми російськими паспортами можна виїхати до Казахстану чи Вірменії. Тобто от такі є шляхи. Ну і коли ми спілкуємося з нашими співвітчизниками, то з українськими паспортами можна також ну, там періодично працює цей кордон, а коли люди можуть через кордон, зараз я забув назву, але з Сумської області та Російської Федерації, от на тому кордоні є, ну, періодично можна, буває вона відкрита, і коли можна через неї приїхати до України.
Дуже дякую вам за цю інформацію. Дякую, що повідомляєте, що відбувається в Криму. І я дуже сподіваюся, що ці от атаки на критичну інфраструктуру Російської Федерації на нашому півострові будуть тільки посилюватися і змушуватимуть в черговий раз задуматися ворога, чи варто їм там перебувати. Дякую вам.
Це дійсно так.
Нагадаю, з нами був Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримсько-татарського ресурсного центру.